Коли святкувати свята? Ті святкують, вже відсвяткували, ті відсвяткували. Знаєте, хлопчик, е, недавно сказала бабка, як прийшла дитина з школи і сказала, сьогодні, каже, шкільний святий Николай, а дев'ятнадцятого буде настоящий церковний святий Николай. І каже, ніхто нічого не казав, каже, я здивувалася. Ну як мудро дитина може, хто так може сказати? Ну скажіть, мені така думка не приходила. Як дитина відповіла? Сьогодні, каже, тоді, коли вони святкували ніби в школі, тепер все, знаєте, втручають всі, щоб ми забули, коли істинно свято. І дитина каже, шостого це шкільний святий Николай, а дев'ятнадцятого каже, це настоящий, це церковний. Так що поможи нам Боже. Спасибо Господи.